Всем привет! Вы на канале Все дома у Мілены.
Добрий день, Мілена. Да, ми...
Сьогодні ми будемо клеїти наліпки. Ось сюди, бачите, ось такі наліпочки, ось сюди будемо зараз клеїти.
Ага, добренько. Показуй, що за наліпочки. То якщо, якщо нам сподобається, ми також собі займемося таким ділом цікавим.
Ось так.
І що воно таке получиться? У так...
І в нас вийде ось така картинка.
Ага, зрозуміла.
Це займе один час, два часа, лиш би щоб у нас вийшло з вами.
Обов'язково повинно получитися.
Це також. Що це обов'язково, що треба це, щоб получилося, бо я це перший раз клею. Мені ще мама, бабуся, дідусь, ніхто ще такого не купляв. Кстати, в таких колекціях іде по чотири штучки, можна наклеїти ось таких разних.
Ух ти, як ти добре все розумієш і нам можеш розповісти про це. Я новачок в цьому ділі, <laughs> зовсім нічого не знаю. Завдяки тобі м, спробую. У мене ще є дівчинка Ніка, яка також захоче обов'язково після твого відео спробу- спробувати й сама.
Узнати.
Вона дуже любить отакі наліпочки клеїти.
А це хто, Ніка?
Ніка – це моя подружка Ніка. Ти Мілена моя подружка, а то є така сама Ніка.
Mm.
Ой, як у тебе швидко все виходить. Ти казала час, два.
Ну, у всіх разно виходить.
Ти шустра дівчинка, я бачу, що ти все хватаєш на льоту і в тебе получиться швидше.
Це мій додавач. Він все розповідає, е, щоб ви могли поняти.
Супер.
А який тут столик?
Ти там дивишся по картинках і такі ж самі, да?
А, а цього столика тут нема.
Шукаєш і клеїш.
Да, тут треба шукати різні картини.
Так, я бачу ось столик, так?
Також, але то не треба такий столик.
А, а тут немає, да? Тут немає, да? Столика.
Да, у нас ось такого столика нема, то ми без столика обійдемось.
А може, ми його не бачимо? Треба пошукати?
Та ні. Вроде би ми його не бачимо здесь.
<laughs>
А ви знали, що я йду на фортепіано? Перший раз.
Ух ти! А ти зараз його клеїш, да?
Ось таке.
А, ти знайшла фортепіано і вирішила нам про це розповісти, що ти також будеш ходити на фортепіано, да?
Да. А ні, я, походу, знайшла тут столик. Да, знайшла. Ось. Ось такий столик у нас должен стояти ось тут.
Ну от, хто шукає, той завжди знайде.
Знайде.
Умнічка. Зараз ми подивимося, наскільки часу вистачило тобі це все переклеїти.
Я сама не знаю, це, походу, на одну минутку тільки буде. Також, також я не знаю, зараз де. Це, походу, чи він? Так, він должен бути сумочкою ось. Так, стульчику. Стульчика. Ось такий в нас стульчик і ось така капібара.
Угу.
Хто це не знає, що це капібара.
Я не знаю, що це таке.
Як ви могли не знати? Ой.
А так, не знаю, та й все. Розкажи, хто це?
Це можна пере... Ось це можна навіть і переклеїти, якщо нічого не вийде у вас.
Це що, називається капібара?
Да.
А, тепер буду знати.
Окей. Даже є пісенька при неї.
М-м.
Дошка.
Знаєш, як цю пісеньку співати?
Капібара, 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 капібара.
М-м.
Ти будеш і співати, і грати, і танцювати. Бачиш, яка ти дівчинка?
Сьогодні на відео я вам все покажу. Чогось у нас тут така капібара лежить, а не сидить. Чуть-чуть криво. Також його можна переклеїти е, е, два. Чи, якщо не вийде, то можна переклеїти.
Ух ти, як здорово, що воно не...
А ну я не можу його наклеїти. Це, походу, ось таку. Да. Капібару сюди. Зараз ми ось цей уголочок будемо клеїти.
Ой, яка в тебе лампа. Дуже гарна. Це ти сама наклеїла?
Да.
Ух ти, гляньте, дітки, яка в нас Мілена рукодільниця. Гляньте, як вона лампу гарно зробила, наклеїла. Як вони називаються, стрази?
Да, стразы.
Ух ти, яка краса! Це ж надо. Що там у тебе получилося вже?
Ось таке поки.
За- залишилося небагато, да, наліпочок?
Ось тако поки.
Угу. Ну, давай, старайся.
Так. Um, а, а чого в них тут біленький, а в мене ось такий попався?
Другого кольору, да?
Да, бачите, в нього біленький, а тут ось такий.
На малюнку, да?
Да, на малюнку другий.
Ну, нічого, я думаю, що це не сама велика біда.
Так що ми всі можемо якось його ісправити.
Так, точно, ти дуже розумна дівчинка. І оптиміст по життю. Бо ти за все берешся, швидко все робиш.
Ось це називається кепібара Кепібері. Дивіться, яка ось це смішна капібарка. На стульчику ось такими своїми зубками їсть ем, гриб кавуна.
М.
А стульчик куди нам помістити? Зараз, зараз ми подивимось. Стульчика я щось не бачу, куди помістити. А, то ось сюди. Так. Ну, ось цього стульчика нашу шляпочку маленьку.
Ось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Порвався. Але то не біда, ми його можемо наклеїти і так.
І воно там не буде зовсім видно, да?
Да, але воно тут.
Бо воно на ліпучки і з'єднається, і ціленьке.
Ось.
От умничка, рукодільничка.
Це в нас ціленьке. Зараз дивіться, який смішненький. Ми його зараз будемо ось тако ось сюди клеїти. Він смішний, як будто катається на стульчику. Як я люблю кататися.
<laughs> А, да, ти любиш на стульчику кататися. А хто тебе завжди ругає, щоб ти не каталася, бо упадеш?
Тетяна Олександрівна.
Це хто така?
Моя вчителька, я зараз був в другому класі, нас там кожен день ругають.
Щоб не каталися на стульчиках?
Да, бо одна вже каталася, каталася, один вже хлопчик із одного кла... із дев'ятого класу мого друга кота, мого друга брата катався, катався і впав собі руку поламав.
О, да. Це таке діло.
Біда.
Да, настояща біда. Є.
Також ми тут можемо кудись захочемо приклеїти, але лучше такого не робити, бо в нас вийде негарно.
Угу. Тому треба строго по картинці, да?
Да, лучше такого не робити.
Угу. Дякуємо за совет.
Якщо у вас такі є, то лучше це відео дивіться, бо по картинці треба дивитися. А то взагалі нічого не вийде. Гарно не вийде у вас.
Да, практичні в тебе поради, Міленка, і ми е, обов'язково скористуємося ними. Дякуємо тобі велике за підказки.
Також ми тут можемо наклеїти ось різні малюночки. Є навіть з райдугою не. Але я це тільки перший раз, то я узнала, що в одному такому комплекті є чотири, чотири ось таких наклеїчки.
Так.
Можемо клеїти навіть куди захочемо, але то лучше не треба робити, бо у вас получиться вообще нічого не получиться і гарно у вас не получиться ніколи.
То лучше робити як на картинці. Якщо у вас тільки там є картинка.
Так,
Якщо нема, то дивимось всю упаковку. Якщо знайдете якусь картинку, то по той картинці і робіть.
зрозуміло, дякую.
Бо я теж один раз не знайшла, то і я знайшла на упаковці її.
Ага, можна на упаковці д- подивитися тоді, да, підглянути?
Да. Да, ззаді упаковки можна подивитися, де ось цей. Я походу не також, не тако наклеїла.
Так, у нас усе менше і менше вже там наліпочок. О, як ти швидко справи, справляєшся.
Також це можна купити в Аврорі, якщо ви тільки в Україні живете.
Угу. Дякуємо, що підказала, де можна взяти таку красу.
Якщо ви не знаєте, де Аврора, то подивіться в коментарях.
<laughs> Добре. Скільки там залишилося?
Капельку ось таку, ось таких наклеїть.
О, капелюшечку, да. Ти швиденько справилася.
Також можна і не швидити. Якщо ви тільки не кудись, якщо ви кудись швидите, то ви быстренько просто поробіть. Якщо не зробите, то, то робіть, чи візьміть з собою, чи вдома поробіть, коли ви прийдете.
Да, ну ми просто е, зараз е, спішимо, у нас ще діла. Треба нам іти на одну ці- цікаву зустріч, тому Мілена поспішає.
Да. Бо бачите, скільки в нас наліпочок, то я поспішала. То. Лучше, якщо ви вдома нікуди не йдете, то не поспішайте.
Да, щоб вийшло гарно і красиво.
Гарно і красиво це, це гарно і красиво, то одне і те же слово. Так, а куди нам ось цього приклеїти? Ось сюди побачили ми з вами. Ой, а тут дужки не повидно, не видно.
Угу. А ну, що там за дужки? А ну?
Дошечка. Ось така дошка должна бути, але ми дошка.
Дужечка, да?
Але ми її не побачимо вже.
Дочечка чи що?
Дощечка, да.
А,
Ну, дошка.
Також ми можемо по двадцять раз переклеювати туди-сюди. Якщо у вас нічого, ось як зараз в мене не вийшло, то ми можемо переклеїти, але лучше не спішити, як я. А то взагалі нічого не вийде у вас. Я також це перший раз клею. Як ви, може, ви перший раз теж клеїте. Але ви собі тільки вдома поклеїте. Якщо ви кудись спішите, то лучше не клейте, просто візьміть з собою. А то у вас нічого не получиться.
Угу. Так, експерт по наклейкам знає дело туго.
Я також вже з дитинства наклейки клею, я їх обожаю.
Ага.
То вони в мене тут, а даже тут, у мене вони везде ці наклейки.
Тобто вже багатий опыт, да?
Да. А я не туди наклеїла <coughs> столик. Тоді.
Давай, пере, переробляй.
Але то вже воно порветься. Чуть-чуть. Але воно може у вас порватися і приклеїтись к другим наліпкам.
А це можна якось виправити?
Ну, якщо ви тільки ножницями відклеїте, але того лучше не робити. Бо воно, бо воно в нас на, бо воно у вас наоборот ще більше розірветься.
А як? Ти у тебе не порвалася ж ти тільки що відклеїла?
Чуть-чуть.
Ага, зовсім незам- незаметно.
Воно,
Я навіть і не побачила.
ну і ось тільки капельку. Це може просто бути у кожного, бо ми всі такі.
Ясно. Издержки профессии, да?
Да.
<laughs>
Сьогодні, ви так знаєте, мій канал. Всі у Мілени дома.
Добре. Будемо до тебе по- частенько заглядувати. Ми тепер познайомилися з тобою. І вже.
Якщо чогось неправильно, то лучше не панікувати, а то ще неправильно буде більше.
О, молодець, оптиміст по життю. Не панікувати і усе тут. Добре. Дуже гарний с- этот, е, як совет по-українськи?
Чуть-чуть тільки.
До речі, забула це слово. Порада, да? Дуже гарна порада.
Да, порада.
О,
То ми ніколи нічого не забуваємо.
Мілена вже вивчила язик і буде практикувати нас. Ми будемо як.
Последняя капибара. Не последняя? Якась последня.
Так, останнє, що тут у тебе?
Остання у нас тільки квіточка і последня капібарка. Ми вже потім будемо до зустрічі говорити.
Ага. А наступного разу у нас іще є нова наліпка, да?
Да, ми ще наступного разу ще раз таке, таке повторимо і будемо к вам кожен день заглядати.
З новими ідеями, да? Буде щось новеньке і цікавіше.
Ну тоді, папа, ви були на каналі Всі дома у Мілени.
Так ми ж хотіли е, глянути, що тут получилося.
І ось таке в нас получилось.
Ага. От як співпадає з тим, що на картинці. Бачите, як Мілена справилася, впоралася?
Але ви чуть-чуть не можете не додивитися, то я вам на камеру покажу.
Угу. Дякуємо, Мілена.
Ну тоді до зустрічі, ви всі були у Мілени вдома. З вами була Мілена і бабуля Лена, мій додавач.
Па-па-па-па.
Па-па!